Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Я знаходжусь на одному з моїх улюблених ставочків в селі Одаї. Сьогодні я буду рибалити з човна на вудочку з кивком. Якщо клюне короп, то я не проти, тому що коропи тут, славетні є. І оце моя основна мета. Ну, самого більшого я ловив на 6 кг. Однак тут є і значно більше. Мій товариш Михайло ловив практично на 9 кг. Правда, на флет. Ну, а сьогодні подивимося, чи кивок рулить. Так, зараз буду вибирати місця. Ну, підгодую їх кукурудзою консервованою також і ловити буду на консервовану кукурудзу. Так, тут приготував перше місце. Ну, не знаю, чи воно буде перше, але одне місце є готове. Тут так риє місцями. Відважна пташечка. Поки що підгодував 4 місця, а в процесі риболовлі подивлюсь, чи буде потреба ще в інших якихось додаткових, залежно від активності риби. На превеликий жаль, друзі, не можу вам показувати кивок зблизька, бо щось з камерою сталося. Пише мені за що раз перевірте карту, і міняв я інші карти. 3 штуки, які добрі на другій камері, а тут ніяк, ніяк не хоче вона знімати.
Тому вже буде так, як є. Ох, які бульки. Як тут рило. Це добре? Мені це подобається. Ах! Так, це цікаво. Це була покльовочка, друзі. А тим часом уже 9 година. І ще поки що в мене не клює. Ну, ті коропи знущаються з мене. Так скачуть. Повністю з води. Ще й хвостом б'ють. Є тут риба, є, багато тут коропів є. А це вже, друзі, є. Це вже він піднімав. Сюди не треба, бо тут всякі патики. Гарний короп. Уха. Уха. Куда, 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 куда? Куда? Нічого собі. Оце так. Нічого собі.
Розвернув мене конкретно. А вудку як зігнув, я думаю, <laughs> зараз вломить. І попустив трошки фрикціон. Це якийсь кабанчик непоганий. Непоганий кабанець. Ух ти ж! Що це таке? Та як? Так, аби він там не пішов до того пенька. Це буде недобре. Що це така сильна риба? Не розумію. Це ж не жилка 0,16, так як в попередньому ролику. От вам, друзі, і ставок в Одаях. Ух, ух. Це просто захоплююча риболовля.
Мабуть, це в цьому році буде рекордна рибка. Та диви, що твориться. Та диви, що твориться, не бачиш?
Що, зловили?
Та не годен ще витягнути.
А що, короп?
Ще не знаю, але скоріше за все. Якийсь здоровий.
Таке. Чого ви під берег з ним плили?
Та ні, я його візьму, лиш би не урвав. Вже хвилин 10 тягаю, він ще не думає змучитися. Гарний кабанчик вже повітрячка ковтнув.
Що клюнуло, бля? Що? Що клюнуло, бля? По відео заодно, бля, живу, бля.
Короп, короп.
Ти побрав, бля,
Да. Бандура солідна. Не попався, не зайшов ще би трошечки. Налякався.
Фу. Ух ти. Ой, йолки-палки, це капець.
10. Амур?
Короп. Дякую. Фу. Це капець. Фу. Фу, друзі, неймовірне задоволення. Просто тягнути таку рибу здоровенну. Ох. Так, це треба пакет і зважити. 7 кілограм 500 грам. Ну ось, на сьогодні і все. Мені цієї риби достатньо, коропа на 7,5 кг. Я поставив собі ціль приїхати в село Одаї на цей став і впіймати коропа. Навіть це перевершило мої сподівання. Я не сподівався, що короп буде настільки великий. Тому я думаю, що задум мій вдався. А тепер пора додому. Дай Бог, щоб поскоріше закінчилась війна нашою перемогою і щоб ми зажили в щасті, у мирі і спокою. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.